МВС готує нові правила для здобуття водійського посвідчення. Зміни передбачають збільшення термінів для повторної здачі іспитів. Міністерство внутрішніх справ України оприлюднило проєкт наказу щодо правил складання практичного іспиту для отримання водійського посвідчення. Головна зміна – збільшення строків повторної здачі у разі неуспішної спроби. Згідно з проєктом наказу, після першої невдалої спроби повторний іспит можна складати не раніше, ніж через 10 календарних днів, після другої спроби – через 20 днів, після третьої та наступних – через 30 днів з моменту попереднього іспиту. Відлік починається з наступного дня після невдалої спроби. Теоретичний іспит залишається без змін, але основна увага тепер зосереджена на вдосконалення практичних навичок водіння. Документ вже оприлюднений на офіційному порталі для громадського обговорення і чекає на формальне ухвалення. Можливо, таким чином МВС намагається приборкати проблему з талонами на практичний іспит?